У Черкасах оновлять світлофори. На вулицях міста з'явиться 12 нових світлофорних об'єктів. Першочергово ними забезпечать перехрестя біля навчальних закладів та вулиці з інтенсивним рухом. Зокрема, перехрестя Грушевського Надпільної, Смілянської Надпільної, Дашкевича Благовісної, Героїв Сталінграду Гагаріна, Кобзарської Шевченка, Кривалівської Благовісної та інші. Також по вулиці Благовісній планують облаштувати зелену смугу, щоб не перешкоджати руху транспорту. А поки черкащани продовжують скаржитись на непрацюючі світлофори. Докладніше начальник управління вуличної інфраструктури Сергій Отрешко.
Проблема з світлофорними об'єктами, безумовно, є. Із 62 світлофорних об'єктів, які зараз знаходяться ну, в зоні нашої, як то кажуть, уваги, якими ми опікуємося, 57 світлофорних об'єктів – це об'єкти, які дісталися нам в спадок від бувшого так званого СМЕД ДАІ. Тобто це ще державна форма власності була в свій час, вона і залишилася. У нас договір про спільне обслуговування їх і утримання для забезпечення безпеки наших мешканців. Відповідно, вік цих світлофорів, ну, далеко не молодий, і, як в будь-якому обладнанні, періодично вони виходять з ладу. Якщо проблема в електропостачанні або в банальній лампочці, ну, це ми ліквідовуємо протягом там півдня, можливо, максимум добу. Да? Якщо проблема більш серйозніша, або якщо сталася якась прикра подія,
Так, чи нові будуть купуватися?
Будуть встановлюватись нові світлофори. На сьогоднішній день рішенням виконавчого комітету затверджений перелік з 12 світлофорних об'єктів, які будуть встановлені в цьому році.
Нині у міському підпорядкуванні перебуває 62 світлофорні об'єкти. Вартість одного такого комплексу коливається від 350 до 500 тисяч гривень.